Геть та думи, ви хмари осінні, то ж тепер а весна золота. Чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих розтане, та коралю доває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору, круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співати. буду темної нічку не видно. Не столюні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясно владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії так і сподіватись, буду жити геть дома, сумні.